Годинник німецької марки Junghans на Віоліті. Виріб майстрів-годинникарів 1890 року доповнює раннє порцелянове оздоблення фабрики Карла Енса. Романтичний сюжет, створений на початку ХХ століття. Подібні порцелянові вироби відрізнялися плавними лініями, яскравими кольорами і складними деталями, що допомагали відображати красу світу природи та людей. Годинник заслуговує на окрему увагу. Рідкісне складне виконання заводу і переведення стрілок, мініатюрний маятник. Механізм пройшов обслуговування та репасаж. У 1903 році Junghans володів найбільшою годинниковою фабрикою у світі, а 1956-го був третім за величиною виробником хронометрів відразу після Rolex та Омега. Встигніть долучитися до боротьби за лот. Переходьте за посиланням в описі до відео. Колекціонуй історію разом з Віоліті.